На, раз, два, шість, упа.
О, як воно?
Чуєш? Пішла м'якість, м'якість пішла в органелли.
Так,
Це се називає, пішло в периферію.
м'якість, сила в м'якості.
Запустили процес. Тепер давай раз, два, шість, п'ємо ще раз. Ну як це називає, знаєш, що другий раз треба пити без закуски. Бо це се називає закріпити бажаний результат.
О, давай.
Шляхом повторного вливання пречистого алкоголю в грішне тіло здорової людини.
О.
Давай п'ємо, давай. Нас всередині міста, пішли, давай. Давай. Уга, обходи, обходи, бо це техніка, понаставляла нам тут під ноги. Ну. <laughs> Ти розумієш? Давай. Вйо, бо дощ. А тепер зразу на. Чуєш?
О!
Чуєш?
Є.
Пішов гумор, пішов гумор. Скажи, ні, це називає, тут ангели чудяться.
Є. Добре. Добре чудяться.
Тепер закусуємо, зразу треба закусити.
О.
Дивись, першим ділом ми їмо з тобою що? Так, огірок. Пішов, дивися.
О.
Це, подивися, це, о, як він їсть тут ті огірки, то це можеш скабаніти, подивись. Ти тебе можеш в рекламі здоймати. Боже мій милосердний, ти розумієш? Та це, подивись, які огірки, я так дивлюся на себе, йо, в мене огірки квашені в огірках. Розумієш?
Ого.
А ну а як же, це се називає два в однім. Ага. О. О. Ти почув аромати хрону там є же?
Я все там почув.
А я, А ще один, подивися, та в мене огірки кожен своє ім'я має, ти розумієш?
Ні. Як його звуть?
Степан Павлович.
Цікаво.
Ну, <laughs> тестя мого. Закусуємо далі, дивися. А тепер пішла бринза. Подивися, яка бринза. Подивися.
О,
Це є, дивися, це є натуральне, це... Ну а як же, я туди даю ротундра, ну а я, подивися, ну я...
перший.
Ну, подивися, я бринзу тако беру.
Як я люблю.
Правда, скажи, то це бринза, то це біленька, алебастер, а я туди ще тако, я над димком її тримаю, розумієш?
О.
Вона тако над вогнем тако фош, фош, як маятник в Едгара Алана По. Розумієш собі, ну. А потім я зверху лише солі, така, ха, тако легосенько, і потім бринза, дивись, поглинає грішну людину і очищає гріхи. Подивись. О! Дивись, я до тебе як Ромео до Джульєти. Треба заїсти хлібом, бо зараз буде друга тура, на.
Ага.
Хліба з'їсти.
О, як хліб пахне!
А, хліб купований, ну, дивись. Подивись, а тепер дивись, є друга тура, починається з того, що ми їмо з тобою сало.
О.
Боже, подивися, ти як риба клюєш, подивись, ну.
О, то в мене сало, та це сила, це сало, та це мож, та це людей, розумієш, ну, якщо людина навіть хворіє, якась хвороба, чи коронавірус, чи яка біда, ти сало мого чпуньк всередину, і розумієш, що воно енергія пішла. Подивись, яке сало. А це можеш, ти не можеш, там губами можеш кусати, десь, ага. Ну, сало тако лего, а я перчика туди, розумієш? А потім я чесничку лише тако руб, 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 а зверху паприка, фош, фош, фош. І потім сало, вона. У мене пацета живі бігають, я бігми Боже кажу. Я лише підплекаю по черзі одне, тась, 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 тась. Взяв легосенько, притримав за шийку, тако легонько з крайчику, а відрізав кавальчик, розумієш. Все, а потім пустив, воно пасесі собі 2-3 тижні заживає повністю, розумієш. Заростає, екологія, ну як же, а я лише, ну як, ну всі файного не їмо, подивись, а тепер я не годен тобі зараз дивись, друга тура йде, цибуля, дивись, вмочена в сіль попередньо.
Йо? Ого.
О, та це сила, подивись, як він їсть, дивись, це тако сюди, подивись. Береш цибулю, розумієш, тако, от, натура, ага. О, а потім сало зразу, дивись, який кавалок пішов, подивись. А, я, їж, бо я говорю, страшне, потім сало пішло, а гірок, потім, ну, а я, за, я,
Я. Я.
благословення приходить, а кажу, бігми Боже, а якби на зараз хтось збоку дивився, то слина би котилася страшне.
Так. Вашу. Я дуже часто згадую в Америці наш балинецький хор.
Наш балине, та чоловіче, та це був хор. Та ви співали як ангели, як херувими. Продовжуємо.
Так.
За наш балинецький хор!
Наш Камертон був.
Ти сі скидаєш. Почекай.
Ой.
Ой, служив я пана та й на перше літо заслужив я пана курочку за літо, а та курача батура по садочку ходить та й ходить, а курача ходить та й водить, Михасику!
Ой, служив я пана, та й на перше літо заслужив я а та курача батура Найко качка коблі, це були дійсно гарні, файні часи.
Найто качка кобле. Бо то було наше дитинство, чоловіче. Вип'єм! Давай.
Дитинство безжурність, не то, що тепер троблі та троблі.
Що таке?
Троблі — це клопоти по-нашому.
Які в тебе клопоти, чоловіче, подивися на себе, файний як огірок, доляри в кишені, костюм дорогий, що хочеш, ну.
А, Івасю, саме через доляри ті клопоти.
Уга. Не, трошечки стіл, легосенько.
О, ох, нічого.
На, зараз буде все добре, чекай, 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 легонько, але легонько, легонько. О, дивися, що. Вон того, дивися. Чекай, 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 бо то багато беру. А мочи хліб. О, я. Давай, зараз закусимо, давай. Третій раз п'ємо, давай.
А третій за любов!
За любов!
Отож, минулого року мій брат помер, лишивши такий заповіт.
Як умру, то поховайте!
Ні, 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 Івасю!
Мене на могилі! Серед
Івасю!